Війни за землю. Майже півтора десятиліття територія, що належала колись птахофабриці «Авангард», не привертала нічиєї уваги, аж поки дві тисячі шостого року Івано-Франківська міська рада не почала роботи з виготовлення плану земель цієї території. А вже через два роки надала земельні ділянки для будівництва мешканцям Івано-Франківська. У свою чергу Тисменицька районна державна адміністрація виділила шість ділянок мешканцям Загвіздя, оскільки названі землі знаходяться неподалік від села. Таким чином виник конфлікт між Івано-Франківською міською радою та Тисменицькою районною державною адміністрацією. Причини і наслідки цього конфлікту стали темою прес-конференції заступника голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Василя Бруса для прикарпатських журналістів.
На думку заступника голови обласної державної адміністрації Василя Бруса, порушення у цьому питанні було допущені як Івано-Франківською міською радою, так і Тисменицькою райдержадміністрацією.
Спочатку треба було ліквідувати спірт, ввести в межі або міста Івано-Франківська земельну ділянку, або в межі села Загвіздя, Загвіздянської сільської ради земельну ділянку, бо це земельна ділянка за межами села Загвіздя. Після тільки також вони мали право виділяти.
Але справу зроблено і, відповідно, мешканці і Івано-Франківська, а таких триста сорок сім, і Загвіздя претендують на відповідні земельні ділянки. Більше того, звертаються із заявами до обласної державної адміністрації, звинувачуючи керівництво області у неспроможності розв'язати конфлікт.
Коли приймалися ці всі рішення, дві тисячі шостий рік, дві тисячі сьомий рік, дві тисячі восьмий рік, дві тисячі дев'ятий рік, ніякого відношення, підкреслюю, голова обласної державної адміністрації Михайло Шавнюк не має. Про що його сьогодні звинувачують? За що питається? Він не працював навіть ті часи. Всі ж ви прекрасно це знаєте, і всі ми знаємо, і громадськість нашого краю також знає. Але міська влада, райдержадміністрація по сьогоднішній день не знаходять між собою ніякого порозуміння. Міська влада налаштована і направляє населення, яке ви бачили в попередній вівторок, всі ці заявники, яким виділили земельні ділянки, ну не всі вони були, там третя частина, чи скільки, не будемо рахувати, скільки було. Люди озлоблені, прийшли до обласної державної адміністрації, вимагають видати їм земельні ділянки. Ви бачили, я пішов на зустріч, розказую, в чому причина.
В чому завинувала обласна державна адміністрація? Голова, заступник Плав'юк, який розглядав неодноразово ці питання, я особисто, який курую ці питання, в чому я тут завинував перед вами? Ви не хочете надати земельні ділянки. В чому причина, що я не надаю? Земля надається сільською радою, Івано-Франківською міською радою, Тисменицькою райдержадміністрацією. Тут ніякого відношення на даний момент обласна державна адміністрація не має.
Більше того, це є меліоровані землі сільськогосподарського призначення, тож їх передача під будівництво теж є грубим порушенням чинного законодавства. Обласна влада неодноразово пропонувала врегулювати спірне питання шляхом призупинення прийнятих раніше рішень до завершення судових процесів, пропонувався і варіант підписання меморандуму про співпрацю між сторонами, можлива також інвентаризація земель, але сторони конфлікту на ці пропозиції ніяк не реагують.
Від наради до наради не просувається, все лишається на папері. Нараду, яку провів голова минула п'ятниця, яка відбулася, який доручив мені зробити прес-конференцію. Каже: Василь Хомич, давай ще до понеділка, може вони знайдуть точку прикладання вирішення цього важливого спірного питання. Ви що думаєте, хтось хоч зайшов і запитався, що робити? Ніхто. Навіть не цікавиться. Саме головне з їхньої сторони налаштувати людей, а люди вже, будемо казати прямо, вимучені, озлоблені.
Наразі справа перебуває у Львівському апеляційному суді, а обласна влада спрямовує матеріали земельного спору у прокуратуру, оскільки усі попередні звернення залишалися без реагування.